Вітаю раків! Це ваш таропрогноз на тиждень з 10 по 16 березня. І так, раки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Подивимось ваші енергії, взаємодію з людьми чи дію у вашому житті. Так, дев'ятка мечів. Не бійтеся нічого. Так. Перша карта, понеділок. Так, і це у нас 4 жезли. Четвірка жезлів – стабільність. Карта називається досконалість, тобто все у нас на своєму місці. Четвірка жезлів – це стабільність, це порядок, це якісь, знаєте, така установка, до якої ми приходимо і нам в ній комфортно. Тобто вдома все в нас добре, на роботі в нас якийсь, наприклад, проект закрили, з колегами все налажено, з начальством все у нас добре. Тобто четвірка жезлів – це стабільність, до якої приходить людина і її в ній комфортно. Можливо, ви купляєте будинок, можливо, ви купляєте квартиру, можливо, оформляєте просто документи. Тобто 4 жезли – це дуже приємна отака енергія. Вівторок. Верховна жриця буде говорити нам про те, що вівторок у вас дуже хорошо буде працювати інтуїція. Карта нам говорить про те, що ми вівторок можемо взнати якусь таємницю, ми можемо взнати якусь приховану інформацію від нас. Карта нам говорить про те, що, можливо, ми будемо звертатись до таролога для того, щоб вона нам відкрила якісь карти, інформацію і так далі. Можливо, ви захочете помедитувати. Можливо, будете звертатися до психолога, тобто до людини, яка може отак сказати більше про вашу енергію, про вашу підсвідомість, тобто відкрити вам очі на щось таємне, чого ви раніше не знали. Середа. Дев'ятка пентаклів. Дуже хороша карта. По цій карті ми отримуємо кошти на своє задоволення. Ми тратимо кошти на своє задоволення. Карта називається «Матеріальна вигода». Тобто ми задоволені своїми матеріальними благами. Ми отримали, наприклад, якусь надбавку до зарплатні, і ми вирішили її потратити для себе. Ми отримали якісь кошти від якихось вкладень. Ми отримали кошти за пророблену роботу, і ми можемо їх потратити на себе. І ця карта буде говорити про те, що людина задоволена. Їй подобається отакий стан речей, їй подобається, що в неї є от даже оці матеріальні блага. Тобто по цій картинці видно, що день проходить в максимально позитивних енергіях. Четвер.
Король мечів нам буде говорити про повітряну стихію, це в нас близнюки, терези або водолії, можлива взаємодія з такою людиною. Якщо ж ні, це буде ваша енергія, отака холодна, прагматична, ви будете аналітично все прослідковувати, будете аналізувати все, до чого ви підходите, можливо, приймете якесь кардинальне рішення. Карта ще нам може говорити про людей, які мають отакий холодний, чіткий аналітичний склад розуму. Це політики, наприклад, <laughs> це прокурори, міліція, поліція, військові, тобто люди отакі, в яких взагалі не присутні емоції. Це в нас можуть бути і лікарі, до яких можете звертатися. Взагалі день отакий холодний, да? Тобто навіть, можливо, якась ось така різкість в якихось відносинах або стосунках з людьми, тому будьте обережні. П'ятниця. Принцеса мечів, тобто паж мечів, знову ж така сама енергія холодна, близнюки, терези або водолії. Но в цей день ми можемо там збирати, наприклад, якусь інформацію, аналізувати якусь інформацію, вивчати якусь інформацію. Тобто паж мечів у нас збирає інформацію. Він як той учень навчається, аналізує, прослідковує все. Ну, це ще знову ж таки, як і король мечів, буде говорити про якусь холодність, про якусь колкість, про якісь отакі, можливо, агресивні нотки. Якщо ви знаєте, що в день може бути у вас присутня така людина, тому звертайте увагу, не провокуйте нікого, тому що ця людина однозначно вам відкаже, і причому вона буде робити це в такій різкій манері. Субота. Двійка жезлів. Це карта нам буде говорити про те, що ми можемо стати перед вибором. Тобто якась є ситуація в нашому житті, коли нам потрібно зробити якийсь вибір. Нам запропонували, наприклад, роботу, і ми будемо думати, чи варто йти на ню, чи варто залишитись на тій. Тобто, чи купляти будинок, чи не купляти будинок, чи їхати в поїздку, чи не виїхати в поїздку. Людина по цій карті, вона якби теж аналізує так, як тут, але тут вона прораховує всі за і проти, ставить, як то кажуть, на терези і те, і те, і обдумує, що її краще зробити. І неділя. Туз мечів буде говорити про те, що ви приймаєте таке рішення якесь в своєму житті, причому це рішення може бути таке несподіване даже для вас, тому що туз мечів – це як осяяння, да? Як грім серед ясного неба, так думка раз і прилетіла в голову. І в неділю ви можете приймати таке кардинальне рішення, Щось, наприклад, завершити в своєму житті або навпаки, змінити якусь стратегію в своєму житті, відсікти, відрізати, можливо, відказати комусь щось. Тобто не на спокійних емоціях людині, а от іменно от такій різкій формі, от як туз мечів, от так прям кардинально зробити в неділю, от може бути от така ситуація. Карта може говорити, що це можуть робити по відношенню і до вас, тому майте на увазі. І так, дивимось ще для вас пораду з іншої колоди. Випадає в нас король кубків. Так, а ну далі подивимось. Дайте мені пораду для раків. А випав таки король мечів. Бачите, тут король мечів і тут король мечів. Карта говорить нам, що якщо вам потрібна допомога, зверніться до такої людини, вона є присутня в вашому житті, ну або ж на цьому тижні вона все ж таки буде десь біля вас. І якщо ж ні, це буде говорити про те, що ви маєте діяти як король мечів. Підходьте до всіх справ отак, з холодною головою, відкидайте взагалі якісь емоції і отак, аналізуючи всі справи, ті справи, які вам треба вирішити, підходите от з таким холодним розумом. Всім гарного тижня!